Трохи така буде модифікована подача інформації, тому що всі, хто говорили про рейтинг, думали, що я прийду, наприклад, і буду розказувати про лазанью. Виявилося, що я розказую, як ростуть корови, як їх випасають, як доїти молоко, як робити сир, як вирощувати помідори. Ну і в кінці кінців, щоб це все зробилося в лазанью, треба от зрозуміти, звідки беруться корови, помідори і так далі. Тому сьогодні я попробував з кінця. Спочатку ми подивимося на лазанью, а потім підемо назад, звідки береться соус, звідки береться молоко і в кінці кінців, як народжуються корови. Ось. Ну, перше народження у нас буде рейтингове. І спитають зразу вас, хто-небудь в повсякденному житті кожен день користується якимось телевізійними рейтингами? Ну добре, я кожен день користуюсь в повсякденному житті, не нульова категорія. Хто-небудь взагалі коли-небудь хоча б раз користувався рейтингами в побутовому житті? А в професійному? Окей, теж не пуста категорія. Фінальна штука, кому-небудь коли-небудь було цікаво, коли він дивиться телевізор, скільки ще крім нього паралельно сидить людей і дивиться цю саму програму. Одинаково наповнені категорії, в кожній категорії по одному чоловічку. Ось. Спробуємо зараз, ну, так само, як я казав, якщо руками щось зробити, то воно запам'ятається набагато довше. Тому спробуємо народити такий собі ручний рейтинг. Я це буду робити в Excel. І на виході ми спробуємо зрозуміти, що таке рейтинг. Насправді, дві речі, які нам треба знати. Нам дуже важливо знати довжину події. Припустимо, це доба. Доба складається з 24 годин. Для зручності 24 години це у нас буде 1440 одиниць часу хвилин. Друга важлива річ, треба знати, скільки людей створюють нашу генеральну сукупність. Наприклад, якщо ми говоримо про Україну в цілому, без прив'язки до типу міста, то умовно, знову ж таки, для зручності їх близько 38 мільйонів. Тобто, коли ми говоримо про будь-який рейтинг, треба розуміти, з якої основи нам його представляють. Для прикладу, ми зрозуміли, що ми хочемо поговорити про добу. Доба складається з 24 годин, тому нам треба знати, скільки можлива ця максимальна тривалість події, вона 24 години. І треба розуміти, скільки людей можуть бачити цю подію. Їх 38 мільйонів. Тому наш знаменник, як не важко здогадатись, 1440 хвилин помножити на 38 мільйонів людей, і виходить якесь магічне число 54 одиниці, 720 мільйонів, 0,00000 для зручності нашого прикладу. Тому є таке собі базове число. Не знаю, на цій дошці, напевно, будемо писати. Це скільки максимально людей, з одного боку у нас є люди, пам'ятаєте, їх 38 мільйонів, да? Скільки максимально людей могли подивитись максимальну подію.
Так, це буде наша це. І зверху у нас виникає логічне питання, що в нас має бути зверху? Зверху, скільки людей реально подивилось цю подію. В ідеальному світі, да, про те, що Євген розказував, якщо б у нас не було вибірки, хтось у нас у першому ряді соціологів був, пам'ятаю, з Євгеном дискутував, нам би було прикольно всіх 38 мільйонів опитати, всіх переписати і в результаті сказати, що ці чуваки подивились там не 54 мільярда, а подивились якихось там 30 мільярдів секунд. Ну, в реальному світі це неможливо, у нас є якась вибірка. Для нашого прикладу, щоб зрозуміти, звідки беруться рейтинги, ми візьмемо, що у нас є 28 глядачів. Такі ми економні чуваки, у нас є 28 людей, які мали якось цей день подивитися телевізор. Зараз ми говоримо про телевізор. Так. Я тут нагенерив якісь хвилини, щоб вам було не нудно. Ми їх не будемо генерити в онлайн режимі, тому ми їх просто розкриємо. Що важливо розуміти, що є люди, які дивились телевізор, да? Тобто у нас, наприклад, там глядач номер один, оскільки в мене приклад такий якийсь віртуальний, він був такий непосидючий і подивився 1208 хвилин. Як не важко згадати, це він майже цілу добу дивився телевізор. Для цього прикладу. Хтось такий нормальний, 132 хвилини і так далі, і так далі. І важливо розуміти для цього прикладу, що є, звичайно, природні люди, які не включали телевізор. Тобто вони подивились 0 секунд, 0 хвилин, 0 годин і будь-чого. Тому у нас є перша така градація, яка говорить про те, що ми знаємо, скільки людей подивилося, скільки хвилин. Якщо ми це перемножимо, у нас вийде якась сума. Хто вгадає суму? Вона кожен раз міняється, вийде якась сума там 17 235, тож там рендом генеровані цифри, да? Якісь там 17 235. Якщо пам'ятаєте наші 54 мільярда з копійками 720 тисяч, то якось ці 17 тисяч нам ніякої користі не принесуть. Правильно? Ну, щось скажіть мені відповідь, що ви не чуєте. Відповідно, є два способи. Насправді рейтинг можна порахувати, як ви в кінці зрозумієте, безкінечною кількістю способів, але вони завжди будуть давати одну і ту саму цифру. Можна зекономити і сказати, що все фігня, нам не треба знати про 54 мільярда. Ми можемо зробити ту саму вправу, якщо ми дізнаємося, що у нас є 28 людей, пам'ятаєте формулу 28 людей, могли подивитись по 1440 хвилин і отримати такий собі відносний рейтинг. 28 помножити на 1000, хто може помножити, да, для зручності. Є якісь математики швидкі, без калькуляторів. Ну що ж тут, буде 28 тисяч як мінімум. Про швидке оцінювання. До 20... Ну, так всі можуть порахувати. А без ресурсів людських. І в результаті наш рейтинг буде простий і зрозумілий. Замість 40 тисяч хвилин 320 секунд, якщо б у нас було 28 людей, у нас реально телевізор подивилося 17 тисяч 235 секунд. Одне на інше поділити, знову ж таки, без використання людських ресурсів, дуже експертно, це буде 50 мінус трошки, буде десь 44, напевно.
Може 43. Таким чином, це такий дешевий, простий спосіб порахувати рейтинг. Да? Фактично, довжину контакту з подією поділити на максимально можливу довжину контакту з подією. В реальності світ не такий простий, тому що нам же ж не цікаво, що дивилися ці 28 глядачів конкретно. Ми ж хочемо рейтинг порахувати в нашому прикладі для України в цілому. І тому у нас приходить на допомогу така важлива річ, як екстраполят. Тому що ми знаємо, що в нас є, скільки в нас є людей? 38 мільйонів, пам'ятаєте, так? Да? 38 мільйонів людей у нас є, напевно. Так? 1-0, напевно, зайвий. Може, не зайвий. Але у нас є всього 28 представників, які його представляють. Тому середня кожен глядач має представляти там 1 300 000, з того, що я, здається, пам'ятаю. 1 300 000. 1 300 000 чи більше, як ви думаєте? Ну, що скажіть мені? 1 357 000. В принципі, формально більше, згоден. 1 357 143 людини представляє один наш глядач, якщо б наша була вибірка всього з 28 чоловічків. Нам цього недостатньо, тому що якщо б кожен з них представляв 1 мільйон 358, то перша вправа б не мала сенсу переносити на вищу вправу, тому що це було б все рівно, що 28 лягло б в базу. Але оскільки ми контролюємо багато різних властивостей, про що ми будемо говорити далі, звідки береться молоко з коров, то в нас в лазаньї, хто їв лазанью, хто її любить, є різні шари, да? І там має бути якась пропорція м'яса, якась пропорція цибулі, ще, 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 тобто все треба взяти згідно рецептури, щоб воно виглядало смачно. Так і тут. У нас має бути певний відсоток жінок, має бути певний відсоток чоловіків, має певний відсоток дітей і певний відсоток кабеля, певний відсоток ефіра. Тому в результаті, коли наша вибірка побудується, ми не можемо собі дозволити, щоб всіх було ідеально пропорційно. Десь нам треба буде ввести таке поняття, як зважування. І коли нам когось не вистачає, то один глядач може представляти 1 300 000, хтось може представляти 2 мільйона. Тому з'являються екстраполяти, за скільки людей відповідає той чи інший, скажіть мені, той чи інший глядач. Да? Знову ж таки, тут у мене якісь там рендом формула, яка їх прописала, хтось 1 400 000 буде важити, хтось буде важити 1 600 000, хтось 700 тисяч і так далі. Ті, що не дивилися на того, щось важать, і в результаті в них вийде свій справжній рейтинг. Він десь тут схований. Тут він, напевно, схований. Ні, це їх буде 21 мільйон вийшов, надивився наш приклад. Зараз він, звичайно, поміняється. Якщо порахувати, то вийде якась цифра. Скажіть мені, яка вийде цифра? Ніхто не знає цифри.
А чого вони
О, це якраз питання, до чого ми йдемо. Далі ми будемо 20-30 хвилин цьому присвячувати, тому що ідеальна вибірка, да? Вона, якщо складається з того, що має бути, наприклад, серед наших цих 28 глядачів, має бути 50% жінок приблизно і 50% чоловіків. Якщо ми набрали 50% жінок, 50% чоловіків, то по властивості чоловік-жінка кожен з них рівномірний. Але якщо випало так, що у нас 52% жінок і 48 чоловіків отримали вибірку, то таким чином у нас жінок буде більше, ніж має бути, і кожна жінка в результаті має важити трохи менше, ніж чоловік, щоб на виході було 50 на 50. Тому таких критеріїв властивостей є безліч, і вони не можуть всі однаково важити. В ідеальному світі, да, вони всі важили однаково, в реальному світі вони всі важать по-різному. І тому, можливо, така ситуація, коли одна секунда, яку дивиться хтось один, і одна секунда, яка дивиться хтось інший, вони не співмірні в часі. Тому рейтинг, він завжди складається з двох частин. Людина, контакт, і в нашому прикладі, нижня частина, верхня частина складається з маленьких людей, з маленької довжини їхнього контакту і з ваги кожного з цих людей, які беруть в цьому участь. Ось, тому, коли говорять рейтинг, він нічого не значить, це така собі відносна величина. Ось. Зможете порахувати тепер рейтинг самі коли-небудь? Рейтинг будь-чого. В принципі, так рахується рейтинг будь-чого. Тому коли часто порівнюють YouTube з телебаченням, люди заявляють про те, що о, цей ролик в YouTube подивилося 2 мільйона глядачів. Це зашибісь круто, тому що 2 мільйона – це дуже круто. І зараз там в багатьох-багатьох медіа, в багатьох концептах іде порівняння того, чи можна інтернет порівняти з телевізором. Тому якщо задати цей приклад, що таке 2 мільйона глядачів в YouTube? Вроді це якби якесь фантастичне число, яке побачила купа людей. А якщо спробувати порахувати 2 мільйона глядачів в YouTube, як це кореспондується в рейтинг, який потім порівняти з телевізором? Щоб це порахувати, ми знаємо верхню частину. У нас є 2 мільйони глядачів. Тут зверху собі уявили 2 мільйони глядачів, які можна помножити на якусь довжину контакта подій. Якщо це там ролик одна хвилина, для простоти у нас буде 2 мільйона помножити на одну хвилину, у нас буде зверху якихось 2 мільйона людоконтактів. І тепер треба на це на щось поділити. Оскільки телебачення лінійна історія, ми знаємо, що в добі є 24 години і від цього нікуди не дінешся, наприклад, то в інтернеті чувак міг вчора подивитися, сьогодні подивитися, позавчора подивитися, і в результаті ця нижня база, щоб порівняти інтернет з телевізором, вона стає безкінечною, тому що якщо ви ролик загрузили вчора, він уже 3 місяці висить в Ютубі, його за цей час подивилось 2 мільйони. Якщо його порівняти з телеком, то за цей час його б могли подивитися 38 мільйонів українців кожного дня за 3 місяці. Ця база росте, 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 росте. І в результаті 2 мільйони переглядів в Ютубі – це якийсь такий мікроскопічний рейтинг, якщо його порівнювати з телевізором. Ось.
Рейтинги бувають не тільки доби, рейтинги по такому самому принципі рахуються будь-чого, я вже не буду вас перенавантажувати. А, наприклад, що таке рейтинг програми? Філософія та сама, тобі треба знати довжину події. Наприклад, у нас програма триває 45 хвилин, значить довжина події 45 хвилин. Не більше, не менше, 45 хвилин. Далі те саме тобі треба розуміти, скільки людей могли бачити цю програму. Якщо генеральна сукупність всі українці 38 мільйонів, ми знаємо, що 38 мільйонів українців могли бачити 45 хвилин події. Отримали якусь базу. Далі принцип той самий. Тут в секундах я вже рахував. Скільки хвилин подивилися іншу програму, одне поділили на інше, отримали 25. І в результаті 25,5% рейтинг означає не те, що 25% людей дивилися цю програму. В принципі, сам по собі рейтинг 25 він нічого не означає. Це просто собі таке індексне число, яке говорить про те, що 25% від максимальної довжини події могли побачити цю програму. То коли хтось вам розказує, що ці новини, цю програму, чи ваш сюжет, чи що-небудь побачило 25%, рейтинг був 25, 10 чи 15, помилка номер один, яку всі біжать робити, вони біжать і кажуть, о, 15% людей побачили цю програму. No. Тому що є тільки дві речі. Да? Рейтинг 0, зрозуміло, що якщо рейтинг 0 – це ніхто нічого не бачив. І зрозуміло, що таке рейтинг 100. Щоб був рейтинг 100, треба, щоб всі наші 38 мільйонів бачили всю довжину події. Це тоді рейтинг 100. Рейтинг 50. 100% людей бачили половину події. 100% події бачила половина людей. 25% людей бачило 50% події. Тобто комбінаторика настільки безкінечна, що рейтинг 50 він не зможе вам сказати нічого про кількість людей, які бачили цю подію. Просто скаже, що 50% цієї події було переглянуто. Інші 50% не доглядили. Чи це була комбінація, багато людей дивилися. Так само рейтинг 1, да? Рейтинг 1 вже тепер собі розумієте. Рейтинг 1 може бути подія, яка була нікому не цікава, але яка стояла в зручний час, коли 100% людей прибігли, подивилися одну хвилину і втекли. І в тебе рейтинг 1, тому що всі люди одну хвилину бачили, умовно кажучи. Може бути навпаки. Маленький канал, але програма настільки цікава, що 1% людей, але подивився всю програму. І там, і там буде рейтинг 1. І вони вже стоїть не порівняно, тому що навіть на перший погляд хотілося б сказати, що рейтинг 10 більше, ніж рейтинг 5. Він формально рейтинг 10 більше, ніж рейтинг 5. Але в той самий час рейтинг 10 не дорівнює рейтингу 10, запутую вашу голову. Ось, але рейтинг 10 не дорівнює рейтингу 10, це теж якби простий факт. Ось така вступна розминочна частина, щось спитайте мене. Всі можуть порахувати рейтинг?
Як розрізнити тоді ці два Якась додаткова змінна вводиться.
Змінних є безліч, але знову ж таки завжди стоїть завдання, що ти хочеш. Тому що в реальному житті, от коли ми вже перейдемо до такої стандартної презентації, є рейтинг і є доля. Це два таких мейнстрімових показника. Тобто рейтинг він важливий, тому що всі хочуть сказати, оця от масовість, чим більше рейтинг, тим більше довжину твоєї події побачила, більша кількість людей. Є така залежність, да? Тому що важко згенерити високий рейтинг на малій кількості глядачів. Тому рейтингом міряється для того, щоб сказати, що програма вона більш рейтинговіша. І знову ж таки, в телевізійних рейтингах люди діляться, напевно, 80 на 20, де 80% там мас-маркета чи споживачів вважають, що рейтинги потрібні тільки для тих, хто продає рекламу, тому що по рейтингам продається реклама на телебаченні. Тут таких модних фотографій немає у Львові, наприклад, там Аласані, який керує зараз каналом громадським, чи як він називається, УА перший. Він, наприклад, заявляє, що йому рейтинги не потрібні, тому що він суспільний, громадський, виховує людей. Тому рейтинги – це для тих, хто продає рекламу, а простим каналам рейтинги не потрібні. Насправді, якщо говорити там про ефективність оцінювання, рейтинги теж потрібні, тому що навіть якщо канал він не продає рекламу, то те, що він показує, зрозуміло, воно цікаво людям чи не цікаво людям. Тому рейтинг – це не тільки отакий от почув рейтинг, значить, все це не цікаво, це типу комерційні канали, нехай продають свою рекламу. Ми класний канал без реклами, ми там суспільний, важливий, щось там робимо, для нас рейтинги не важливі. Ну, чуваки, для вас рейтинги теж важливі, тому що якщо рейтинги прямують до нуля, ніхто нічого не дивиться, значить ви виробляєте програми, які нікому не потрібні. Тому це теж така щоденна, проста, ефективна оцінка, чи ви щось зробили, чи ви щось не зробили. Так само, якщо якісь там програми виходять на телебачення, ви робите якісь сюжети і розказуєте про якісь там свої досягнення, чи що треба зробити, теж варто зрозуміти, що на одному каналі це буде рейтинг 2, якусь частину побачить, на іншому каналі буде рейтинг 0,5 чи 0,6. І таким чином теж можна порівнювати, в кінці зробимо таку історію, на який канал краще прийти один раз в новини на великий канал, чи 2 тижні виходити з сюжетами на маленьких каналах, щоб порівняти, наскільки це співмірно. Але перед тим, як говорять про рейтинги, забувають про те, що отримати змістовне наповнення цих рейтингів, треба розуміти, що саме показують.